Я вітаю вас. Дуже багато людей цікавиться своїми відносинами особистими. І от я хочу вашому, вашій увазі показати розклад, який оснований на реальній людині. Це молода жінка, яка дуже турбується своїми відносинами з партнером, і вона захотіла знати, чи буде покращення її відносин, як вона має себе вести, що для неї головне, на що звернути увагу. І вона дала дозвіл на те, щоб я цей розклад показала вам. І от я вас зараз познайомлю з цим розкладом. Цей розклад на сім карт. Перша позиція у нас це паж кубків, а він означає, що відбувається між партнерами зараз. Ця карта паж кубків, вона у нас вийшла перевернута. Це означає, що відносини надмірно емоційні, буває образливість в цих відносинах, дивна поведінка деколи трапляється, і кожен з партнерів схильний до впливу інших людей. Друга позиція в нас означає, що партнер, що партнер, другий партнер, інший чоловік думає про ці відносини. І тут у нас карта трійка жезлів. Трійка жезлів, вона взагалі гарна карта, якщо в відносинах все нормально. Воно нам говорить про розвиток відносин, про перехід на інший кращий рівень. Але ми знаємо, що ці відносини не дуже такі, як би хотілося цій молодій жінці. І якщо людину щось не влаштовує, то йде намір у цього чоловіка звільнитися від цих відносин. Третя позиція.
Що цей чоловік почуває до цієї молодої жінки? У нас тут паж мечів і до того ж перевернутий. А це значить, у нього протиречиві почуття, неспокій, у нього якесь з цією жінкою є розходження в поглядах, що, що не, не стабілізує ці відносини, а на, навпаки їх руйнує. Четверта позиція. У нас вийшло Верховна Жриця. А четверта позиція, це вона говорить про те, як партнер виглядає у очах цієї жінки, як цей чоловік виглядає у очах цієї жінки молодої. Верховна Жриця говорить про те, що він виглядає в її очах таємничим, якимось скритним, але завжди про щось своє думаючий, обособлений, відсторонений. І все, що відбувається між ними, має деколи, деколи деяку двозначність. Так, тепер переходимо на другий бік. П'ята позиція. Як ця жінка виглядає в очах цього чоловіка. І тут у нас п'ятірка жезлів. Дуже енергійна карта. Чоловік бачить цю жінку як рішучу, відповідальну, яка має бажання проявитися, відстояти себе. Він бачить її як жінку, яка має про все свою думку, яка складно пристосовується, ну і яка ще, крім того, конфліктна. Шоста позиція. Що жінка почуває до партнера свого, до того чоловіка? На шостій позиції у нас четвірка жезлів перевернута. Так що ж наша жінка молода почуває до свого партнера? Не радують її ці відносини. Є в цих відносинах відсутність взаєморозуміння, незадоволення, дисгармонія для неї, відчуває ненадійність, нещирість у цих відносинах.
І остання, сьома позиція у нас, яка означає, що ця жінка думає про ці відносини. І вона нам говорить, у нас там двійка пентакли, пентаклів. Це говорить, що відношення, де потрібно, це такі відносини, вона так рахує, це відносини не дуже її задовольняють. Тут потрібні, потрібно проявляти гнучкість. Це відношення, в якій вона відчуває маніпуляцію. Вона постійно має балансувати, шукати якісь певну, певну, ем, певну маніру поведінки, коливання якісь відчуває. Якщо це все підсумувати, ми бачимо, що в цих відносинах немає нічого, нічого доброго. Але ми проаналізували ці відносини. Жінка почула, що в неї відбувається в відносинах. Тепер тільки вона може для себе вирішити, продовжувати ці відносини чи закрити їх. А я вам дякую за увагу. Бажаю вам миру, бажаю вам успіху і бажаю вам щасливих, гармонійних відносин.